Мене звати Юлія Дуб, я зараз знаходжуся на виїзді з Корятовича на перехресті Підгірна Берчені, де розташований ось такий будівельний майданчик. Паркан цього майданчику виходить повністю на пішохідну частину, тобто займає весь тротуар. Отже, людям доводиться обходити дорогою, проїжджою частиною. Але що найнебезпечніше, це те, що за рогом цього паркану абсолютно нічого не видно, чи їдуть автівки, чи ні. Ось, наприклад, ви повертаєте знову ж таки дорогою. Це абсолютно небезпечно, тому що ви бачите, поруч зі мною проїжджають автівки. Чи не задіне одна із них вас, це невідомо. Тут одразу світлофор. Люди, які переходять з цієї частини дороги, так само опиняються, не можуть зайти на тротуар і опиняються на дорозі. Наскільки є безпечним таке будівництво і наскільки є законним розташування так будівельних парканів, спробуємо згодом вияснити у місцевої влади і сподіваємося, що питання з таким небезпечним парканом буде вирішене.